Мені сподобалися ось ці баночки. Це на приправи, набор ємкості. Тобто можна що угодно, але мені хотілося б на спеції. Дуже зручно. Ти бачиш, яка спеція. Єдине, що потрібно купити наклейки, наклеїти, да, як вони називаються. Так мені дуже сподобалося. Оце по 230 мл 8 штук, а це по 250. Ну це вже більше. Ну, мені оці маленькі сподобалися. Тут кругла форма, тут така квадратна. Ці 706, а ці 835. Є ще ось такі, теж на спеції. Ну, чесно скажучи, у нас є ось така. Боже. Бачите, як буває. У нас є ось така вдома на спеції, то мені вони незручні. Оце воно потім, як ніби ржою покривається. Мені не дуже вони подобаються. А ці мені дуже сподобалися. Ось ці такі маленькі, на магнітиках. Ось так. Потрібно вибирати. Кому які сподобаються.